9 років позбавлення волі за шпигунську діяльність в Україні. У Чернігові оголосили вирок чоловіку, якого заарештували торік на центральній площі міста. Затриманий спершу вразив оперативників зовнішнім виглядом.
Чорному плащу. Член спілки у листопаді-грудні 2012 року оптичний приціл та 13 патронів калібру 7,52, 8 патронів калібру 9 мм.
На ньому був довгий до п'ят шкіряний плащ, чорні шкіряні штани та ножі. Проте підставою для затримання став не екзотичний імідж, а тека, яку чоловік тримав у руках. У ній виявилися секретні документи про виробництво високоточної зброї, яку створили українські розробники. За даними слідства, чоловік переїхав із Росії 6 років тому.
Вказаних організацій до кадрового складу, які виконують свої завдання під комітет України, та пропонував залучити його до співробітництва з СБУ в якості негласного джерела інформації.
Постійно змінював місце проживання, підтримав зв'язки з іноземними кураторами. Сам шпигун заявив, що нібито працював на українські спецслужби. Вирок пообіцяв він також оскаржити в апеляційній інстанції.
Була отримана інформація, що в 2012 році Макаров
У меня на самом деле существуют серьезные проблемы с ФСБ в России. Крови им попил немерено, это правда. Они меня не любят очень. Я, в общем-то, домой приехал даже не поэтому, просто я хотел домой уже. Устал я по России мотаться и по чужбине.
Суд засудив Макарова Владислава Альбертовича визнати винним та призначити покарання за частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України 9 років позбавлення волі.